884-та доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Що сказав у суді підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон та як намагалися зірвати відкриття Олімпіади? Про це розкажу далі у марафоні «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. У Львові обирають запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. Затриманого 18-річного юнака із Дніпра привезли до Галицького суду. Що він устиг сказати журналістам і на що знадобилася пауза у розгляді справи, розкаже кореспондентка ТСН Марічка Кужик далі.
Я зараз біля Галицького суду Львова. Тут обирають запобіжний захід підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон. Його привезли до суду під конвоєм у кайданках. Судове засідання розпочалося о 14-й годині, однак його одразу перенесли на кілька годин, оскільки зараз у підозрюваного державний адвокат, батько ж найняв приватного, тож його очікують. У залі суду підозрюваний ознайомлювався з матеріалами справи. Була присутня також донька Ірини Фаріон, однак на її запитання хлопець не реагував. Ось що він сказав журналістам. Розкажіть, будь ласка, чи визнаєте ви свою провину?
Після суду дайте мені 15 хвилин, я готовий розмовляти з усіма журналістами.
Дякую.
Розкажи, як ти бачив, що вона проходить біля тебе. Розкажи, поки ми тут всі чекаємо. Такий сміливий, так? Розкажи зараз, як це було. Ти ж, напевно, хотів побачити її доньку, чи ні?
18-річного хлопця затримали напередодні у Дніпрі. Прокуратура просить взяти його під варту без права на заставу. Тим часом правоохоронці надали деталі затримання, фото та відео пересування підозрюваного. Відомо, що він пробув до Львова потягом 9 липня, жив у трьох різних помешканнях, забрав із пошти посилку, яку сам собі переслав. За версією слідства, це був одяг для маскування, панама, спортивні окуляри, накладна борода, якою він, щоправда, не користувався. Також була сумка через плече, в якій, імовірно, підозрюваний і зберігав зброю. Знаряддям убивства правоохоронці називають перероблений пістолет.
Він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під стартовий пістолет, перероблюють під патрон 9х18, це ПМ, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів. Ми встановлюємо ще місце, де він міг гіпотетично навчатися стрілецькій справі.
Слідство також вивчило історію веб-переглядів хлопця. Там знайшли запити про Ірину Фаріон та про російських депутатів. Було проаналізовано відео зі 170 камер відеоспостереження і допитано 900 свідків. За версією слідства, після скоєння злочину підозрюваний через 2 дні повернувся до Дніпра, а матері сказав, що їздив відпочивати в інше місто. Можливо, причетність російських спецслужб поліція ще перевіряє. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Дрони «Камікадзе» атакували об'єкти інфраструктури у Житомирській та Чернігівській областях. І у Ніжині під удар потрапив також гуртожиток. Постраждало 15 людей, четверо із них у лікарні. 5 людей поранено у Херсоні. Росіяни скинули на людей, що були біля магазину, вибухівку із безпілотника. Потерпілих ушпиталили. ППО збила над Херсонщиною 10 шахедів. Через падіння уламків спалахнули пожежі. На Донеччині росіяни вбили двох людей та чотирьох поранили. По Торецьку, Іллінці та Костянтинівці вдарили кабами. Пошкоджено 7 багатоповерхівок та адмінбудівлю. Житло потрощене також у Часовоярській громаді та Сіверську. Один загиблий і п'ятеро потерпілих на Харківщині. Авіабомбами окупанти вдарили по селищам Куп'янськ-Вузловий та Пристін. Пошкоджено 8 приватних будинків та 2 багатоповерхівки. У Волохівці рятувальники загасили масштабну пожежу. 58-річного пораненого лікарі врятувати не змогли. Майже 5 тисяч обстрілів здійснили російські військові по позиціях українських оборонців за цю добу. Це, зокрема, авіаційні та артилерійські удари, повідомляють у Генштабі. Найгарячіше зараз під Покровськом. Там відбито 43 ворожі штурми. Серед іншого відомо про вихід наших військових із оточення біля села Прогрес. За допомогою злагоджених дій артилерії, аеророзвідки та суміжних підрозділів із ворожої пастки у повному складі вдалося вирватися воїнам 1-го та 3-го батальйонів. Загалом же за добу по всій лінії фронту зафіксовано 150 бойових зіткнень. Одне із найскладніших біля Костянтинівки – це Курахівський напрямок. Там десантники 79-ї окремої Таврійської бригади відбили посилену механізовану атаку ворога. У наступ пішов батальйон загарбників. Наші воїни знищили понад 50 бронемашин. Вони діють під прикриттям ночі і під щільним ворожим вогнем, щоб урятувати побратимів. Команда медичної евакуації бригади «Червона калина», що наразі працює на Запорізькому напрямку, за час своєї роботи не втратила жодного воїна. У військових медиків дві автівки, де є все необхідне для транспортування тяжко поранених, і рюкзаки з аптечками для першої найнеобхіднішої допомоги. Більше про свою роботу вони розповіли кореспонденті ТСН Кірі Овес.
Військові медики кажуть, зазвичай мають справу із осколковими пораненнями та контузіями, а кілька днів тому рятували трьох побратимів із опіками.
Завалило бліндаж, вони підпалилися і обгорівші були.
Працюємо з такими рюкзаками. Є всі необхідні елементи для надання допомоги. Турнікети, якщо треба зробити переоцінку або доставити ще один турнікет. Бинти, шини, внутрішньовенний доступ.
На евакуаційні автомобілі постійно чатують росіяни, тому часу у медиків на порятунок обмаль.
Потрапляли під обстріл, бувало, вон, колега не дасть збрехати.
Приїхали ми на точку евакуації. І виходить, ну, секунд 15 пізніше би погрузили би трьохсотих, попали би під ворожий град і зараз би інтерв'ю би не давав.
Працюємо ми ночами в основному, і постійно потрібно бути якби на чеку того, що десь потрібно виїжджати.
Ведмідь у цивільному житті був ветеринаром і навіть у війську, хоч працює із людьми, дбає і про фронтових тварин.
Було немало таких випадків, там десь там когось в підрозділі якийсь собака захворів.
Чоловік в березні пройшов навчання на бойового медика у Британії і тепер свої знання та вміння використовує на фронті.
Відпрацьовували різні ступені поранень, надання допомоги. В них дуже сильно велика навчальна матеріальна база, де практично все можна було побачити.
За кермом цього медавто Ріко. До служби тракторист-комбайнер, а у війську довелося опановувати нові навички санітара.
Я потрохи вчився в медиків. Їздити, слава Богу, батько навчив. <laughs> А тактичної медицини більше від начальника медичного пункту.
Оскільки рятувати поранених побратимів доводиться здебільшого вночі, мають прилади нічного бачення, аби світло від фар не засікли росіяни.
Бувають такі моменти, що треба зробити все дуже швидко, то ми просто на характері <laughs> з фарами заскакуємо. Ми робимо хорошу роботу, правильно. Ми їм допомагаємо, допомагаємо вернутися до сімей. Це не може втомлювати.
Та кажуть, найбільше зараз у війську не вистачає людей, які б допомогли пришвидшити перемогу. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Пам'ятна монета, нові поштові марки та відзнаки для лікарів. Напередодні Дня медика із професійним святом вітали героїв у білих халатах. Зокрема, Нацбанк випустив п'ятигривенник, який продовжує серію монет «Країна супергероїв». Презентацію провели на території дитячої лікарні «Охматдит», яка нещодавно зазнала варварської ракетної російської атаки. Героїчні подвиги лікарів відображені на монеті. З одного боку зображені медичний бинт і рана у вигляді контурів України, з іншого – руки лікаря, який закриває цю рану. А Укрпошта презентувала благодійні марки «Янголи війни», присвячені як цивільним, так і бойовим медикам, які на передовій та в гарячих точках, попри всі складнощі та небезпеку, виконують свою місію. 5 гривень із продажу кожної марки підуть на допомогу лікарням на прифронтових територіях. Також медиків вітали і перші особи держави. Зокрема, спікер парламенту Руслан Стефанчук вручив відзнаки Верховної Ради медикам військовим, рятувальникам, прикордонникам, поліцейським та цивільним. Біля стели загиблих на війні лікарів вшанували пам'ять тих, чиє життя забрали російські терористи.
Я дуже хотів би, щоб пам'ять про них завжди була, і саме для цього минулого року ми також тут разом з вами відкривали перелік прізвищ медиків, які загинули під час війни. І в мене є одна мрія, щоб настав той час, коли ми підведемо риску і ніколи більше цей перелік не буде збільшуватися.
До школи 2 вересня. Цього тижня уряд визначив строки, коли діти вчитимуться в школах. Тож перші дзвоники повсюди пролунають 2 вересня. Завершується ж навчальний рік 30 червня. Таким часовим рамкам зраділи не всюди, зокрема у Львові, де розпочати навчання хотіли раніше, в середині серпня. У громадах Київщини батьків попередили, що навчання буде і по суботах, і без осінніх канікул. Про новації нового навчального року кореспондентка ТСН Інна Боднар розкаже далі.
Гуркіт молотків, шум перфоратора, тупотіння численних ніг. Це метушаться у київській школі. У закладі потрібно замінити 275 вікон, а ще 107 дверей, які, бачите, повиривало, і укріпити стіну, яка межує зі зруйнованим будинком. По сусідству вирва замість під'їзду житлового будинку. Наслідки останнього масштабного російського обстрілу розгрібають і досі. Директорка школи сумно демонструє, як видуло стіну в актовій залі, і з гордістю констатує, в укритті навіть штукатурка не обсипалася. А там під час тих обстрілів були діти із сусіднього садочка.
Молодці вихователі, вони зреагували, що пошуткували, посміялися. Діти кажуть, а у нас в укритті був землетрус.
Пошкоджену частину шкільного даху волонтери уже накрили брезентом, вікна уже встановлює благодійна організація. Під шаром пилюки видніється напис на дошці «Я хочу, я роблю». Директорка дуже хоче встигнути усе відновити до початку навчання.
Ми всі хочемо. Почався навчальний рік в нашій школі. Діти прийшли вчитися саме в офлайні.
Навчальний рік у школах має стартувати 2 вересня. Цю дату офіційно затвердив уряд. Триватиме до 30 червня. І канікулів має бути упродовж року мінімум 30 днів. Урядовому рішенню обурилися у громадах, де планували розпочати навчання раніше. У Львові, наприклад, хотіли стартувати з середини серпня.
І коли ми будемо мати складні тижні в зимі, нам не треба буде нічого видумувати. Ми просто організуємо канікули дітям. Зараз нас вже поля для цього маневру стає менше, оскільки нас чітко в рамки сказали отак і отак.
У Міністерстві ж освіти запевняють, що маневрувати можна і може це робити навіть кожна школа окремо.
Педагогічна рада може визначати, скільки днів в тиждень навчаються учні, скільки разів на рік канікули в школі, яка тривалість цих канікул.
У громадах Київщини вже вирішили, що діти вчитимуться по суботах і без осінніх канікул. Це щоби встигнути походити на уроки до школи, поки не так холодно і більше денного світла.
Просто одну суботу ми будемо відучуватись за понеділок, іншу суботу за вівторок. І таким чином до 1 грудня ми 13 днів повністю перекриваємо.
Виходить, що до 1 грудня вони проходять програму першого семестру. А далі, якщо геть дуже тяжко зі світлом та теплом, дітей відпустять на тривалі канікули.
Десятикласниці Ксенія та Каміла щойно почули, що вчитимуться ще й по суботах, зітхають, але не страждають.
Ми все-таки в курсі трошечки ситуації з електроенергією.
Війна, кажуть дівчата, навчила миттєво адаптуватися до того, що є. У них навіть вірш про це є.
Як би там не було, ми із жахом зрослись. А все одно не вдається подивитись без сліз.
Ледь стримує сльози й директорка столичної школи, яку так поспішають відновити. У керівниці управління освіти для неї невтішні новини.
Київекспертиза, де написано, що будівля є аварійною. Класи разом з вчителями просто перейдуть в інший заклад на час ремонту цього закладу.
У столиці зміни у навчальний процес поки не вносять. За даними Міністерства освіти, біля 80% шкіл країни оснащені генераторами, але тільки половина з них мають такі потужності, які дозволять вчитися навіть за повного блекауту. Інна Боднар, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Графіки знеструмлення в Україні завтра діятимуть із 5 до 11 вечора. Про це повідомляють у ДТЕК. Водночас для киян та гостей міста вже звичний розклад відключень електроенергії дещо відкоригували, сунувши на годину вперед. До прикладу, якщо раніше у вашої групи світло зникало о 9 годині, то тепер без струму будете із 10-ї. Таке рішення ухвалили на прохання Укренерго. Зміни запроваджують для зменшення навантаження на енергосистему. Ну і традиційно енергетики просять споживати ресурс ощадливо і за можливості не користуватися одразу кількома побутовими приладами, котрі живляться від мережі. Ну а ще оприлюднили області, які на цю годину споживають найбільше, і серед них Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Волинська, Миколаївська, Харківська, Сумська, Київська та безпосередньо столиця. Натомість у ліміти наразі вкладаються Полтавщина, Донеччина, Хмельниччина, Тернопільщина та Херсонщина. Українці отримають більше світла. На одній із вітчизняних атомних станцій достроково запустили в експлуатації одну і два реактори. Вони перебували на плановому ремонті і завдяки наполегливості енергетиків повернути їх у роботу вдалося на 2 тижні раніше від запланованого. І зараз реактори в процесі набору потужності. Як це відбувається, бачив кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Це мозок енергетичного блоку атомної станції, щит керування. Працівники уважно стежать за приладами. Після закінчення ремонту триває поступове навантаження першого реактора. У мережу надходить все більше електроенергії, і це вже відчувають українці. Щоб прискорити запуск блоку, тут провели профілактичні роботи на 2 тижні швидше, ніж зазвичай.
Це час для того, щоб блоки працювали і видавали електроенергію. Тому всі наші потуги направлені на те, щоб зробити атомну станцію діючою, працюючою, а не ремонтною. Уже почалися якби поліпшення, вже наші обласні енерго Коригують наші графіки відключень в меншу сторону, тобто вже більше буде часу на видачу електроенергії.
У журналі чергового з'являється незвичний допис від міністра енергетики.
Я написав, що дякую за відмінну роботу і достроковий запуск блока, міністр енергетики, щоб в них була пам'ять про те, що вони це зробили. Ну, це, знаєте, люди, які відповідають за багато більше, ніж просто генерація електроенергії.
Валерій Унгуряну вже 30 років виконує роботу на цих реакторах. Він дістає відпрацьоване ядерне паливо, а потім завантажує свіже в енергоблок. Каже, цьогоріч уся команда працювала з усіх сил, бо розуміли, як українцям бракує електрики.
Ну, якщо ми не перезавантажимо, його нема чого збирати, бо він робити не буде. Наше обладнання добре відробило без поломок. Та й так воно за що цього і минутка до минути, хвилинка до хвилинки набігає, суточки і так далі.
На атомну енергетику великі плани. Україна хоче будувати нові реактори. За часи незалежності було зведено два енергоблоки. В найближчих планах ще два.
Зараз ми третій і четвертий блок фактично доводимо до стану, коли його можна буде починати монтаж обладнання. Як тільки Верховною Радою буде прийнято відповідний закон, ми наступного дня починаємо монтаж обладнання. Частина обладнання у нас є. Перспектива добудови третього енергоблока 3 роки, вона реальна.
А поки на станціях тривають ремонтні роботи, Україна готується до складного зимового сезону. І енергетики роблять усе, аби устаткування не підвело.
Повірте, ми зробимо все від нас залежне, щоб додати генерацію, щоб відремонтуватися і стабільно пройти зиму.
Торік енергетикам вдалося відновити знищене росіянами устаткування та додати генерації на понад 3 гігавати. Цьогоріч попереду ще масштабніші роботи, адже масштаби збитків, завданих росіянами нашій енергетиці, величезні. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
Диверсії перед Олімпіадою. Франко-швейцарський аеропорт Базель-Мюлуз евакуювали через повідомлення про мінування. Єдине у світі летовище, яким керують одразу дві країни, призупиняли роботу через сповіщення про бомбу. Нині його роботу відновили. І за лічені години до відкриття Олімпійських ігор сталася і масштабна диверсія на французькій залізниці. Йдеться про цілу низку підпалів і пошкоджень кабелів. Нині справу розслідує прокуратура. Що відомо про спроби зірвати Олімпіаду? Як і коли відбудеться відкриття? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко далі з деталями.
Хаос на вокзалах за лічені години до відкриття Олімпійських ігор. Сотні пасажирів не можуть потрапити на свої поїзди через підпали на залізниці. Вандали пошкодили три гілки, де їздять, зокрема, високошвидкісні поїзди. Це маршрути з Парижа на Ліль на півночі, Бордо на заході та Страсбург на сході. Міністерка спорту Франції називає те, що сталося, скоординованою диверсією. Відповідальних за неї шукають. Державні залізниці Франції тим часом закликають мандрівників відмовитися від подорожей, адже ремонт пошкодженого, кажуть, триватиме кілька днів, і проблеми з рухом затягнуться на вихідні і вплинуть на 800 тисяч пасажирів.
Відповідальності за цю атаку поки ніхто не узяв, але стали відомі подробиці про іншого ймовірного диверсанта. Журналісти-розслідувачі з проекту «Інсайдер» та видань «Дер Шпігель» і «Ле Монд» розкрили подробиці про заарештованого днями росіянина. Шеф-кухар Кіріл Грязнов готував провокації на Олімпіаді. 40-річний кулінар не лише був відомий роботою за професією та участю у телевізійних шоу, а й мав зв'язки з російськими спецслужбами, які, вочевидь, доручили здійснити провокації. Розкрити задум допоміг алкоголь. Під його впливом Грязнов спочатку розкрив свої плани у Стамбульському аеропорту, де йому відмовили у посадці на літак, а потім продовжив вибовкувати російські таємниці у Болгарії, через яку автомобілем рушив до Парижа. Зрештою, Грязнов привернув увагу європейських спецслужб. Ті при затриманні знайшли докази агентурної діяльності, і тепер росіянину загрожує до 30 років тюрми. Олімпійські ігри, до участі у яких Росію не допустили за війну проти України, як і прогнозувалося, стали об'єктом провокацій Москви. Цьогоріч, завдяки чималим зусиллям Києва і союзників, Міжнародний олімпійський комітет запровадив жорсткі критерії для росіян. Ті з них, що хотіли б виступати на Олімпіаді як нейтральні спортсмени, повинні були в жодному вигляді не підтримувати російське вторгнення в Україну і не мати зв'язків з російською армією. Пройти такий відбір вдалося лише 15 росіянам. Тоді як українська збірна на цій Олімпіаді найменша за всю історію участі нашої держави. До Парижа на змагання прибули лише 140 спортсменів. Напередодні президент України назвав виступ наших атлетів на Олімпіаді символом пам'яті українців, яких убила Росія. З початку повномасштабного вторгнення загинули 489 українських спортсменів і тренерів, 10 зникли безвісти. Вже ввечері о 20:30 за Києвом наші спортсмени разом з атлетами з усього світу візьмуть участь у церемонії відкриття Олімпіади. Наш прапор нестимуть тенісистка Еліна Світоліна і плавець Михайло Романчук. Столиця Франції приймає Олімпійські ігри втретє, але уперше в історії церемонія відкриття відбудеться не на стадіоні, а вздовж усього міста. 205 команд пропливуть на кораблях 6 кілометрів річкою Сена через центр Парижа до Ейфелевої вежі. 10,5 тисяч атлетів перетнуть на 6-кілометровому маршруті центр Парижа і фінішують перед площею Трокадеро, де відбудеться решта церемонії та фінальне шоу відкриття. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Частина Олімпіади у Києві. На території столичного виставкового центру відкривається Олімпійська країна. І це місце, де можна і повболівати за наших у Парижі, і самому зайнятися спортом. На події працює кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Він зараз якраз з нами наживо, можемо про все дізнатися. Вітаю, Дмитре. Тож розкажи, як можна провести час на Олімпійській країні, ну і чи багато людей уже зацікавилися цією подією. Тобі слово.
Соломія, зараз на виставковому центрі, або як в народі його називають ВДНГ, справжнє олімпійське і спортивне відчуття. Ви можете бачити зараз на своїх екранах, як багато людей, і головне, що від мала до велика, і дуже багато дітей зараз займаються різними видами спорту. Тут і бадмінтон, і баскетбол, і міні-футбол, і неолімпійські види спорту. Власне, це все триватиме, це почалося ще 2 дні тому і триватиме до 4 серпня, до закриття Олімпійських ігор в Парижі. Ну і, звичайно, крім того, що позайматися спортом, тут можна буде повболівати за наших на Олімпіаді. Нашим олімпійцям дуже потрібна підтримка. Завдяки соцмережам вони будуть бачити всі ваші світлини, фотографії, які ви будете тут робити. Більше того, тут працюватиме щодня безкоштовно, абсолютно дитячий табір з 10 ранку до 4 по обіді. Діти будуть і їсти, і займатися спортом абсолютно безкоштовно. Якщо вам ще замало причин, чому варто сюди завітати, давайте ще послухаємо.
Можливо, тут зараз серед наших дітей знаходяться майбутні олімпійці. Наше завдання – популяризація рухової активності, популяризації олімпійського руху. І таким чином, проводячи такі масові заходи, ми популяризуємо наших олімпійців, їхню діяльність, види спорту, ті, які представлені в цей нелегкий для України час на Олімпійських іграх.
Разом із пересічними киянами та гостями столиці тут займатимуться спортом і професійні відомі спортсмени, які вже відійшли від професійного спорту, займаються тренерською діяльністю. Ну і, звичайно, ми живемо в воєнний час, тому тут відбувається збір на засоби радіоелектронної боротьби для наших захисників. Ціль – забрати 1 мільйон гривень. Чим більше, тим краще, звичайно. Офіційне відкриття цього містечка менше ніж за 1,5 години. Так що у вас якраз є час приїхати сюди і дивитися на великому екрані трансляцію відкриття Олімпійських ігор у Парижі великою українською родиною. Соломія.
Дякую, Дмитре. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак був зараз з нами наживо і розповів, що на території виставкового центру столиці відкривається зараз олімпійська країна, і там можна позайматися спортом, ну і повболівати за наших спортсменів в Парижі. Спекотно подекуди із дощами. В Укргідрометцентрі розповіли, чого чекати від погоди на ці вихідні. За прогнозами синоптиків, удень повітря розпечеться до 34, на півдні, сході та Дніпропетровщині стовпчики термометрів дотягнуться до позначки 36 градусів. В окремих регіонах нашої держави короткочасні опади, можливі ще й грози. А от з понеділка стане дещо свіжіше. На заході вдень від комфортних плюс 23 протягом наступних кількох днів дихати стане ще легше і жителям інших областей. Вітер посилиться, дощів побільшає. Утім, уже із 4 серпня Україну найпевніше знову накриє жарінь. Незважаючи на погоду, в студії в цей час бачу моїх колег, ведучі 1+1 Наталка Мосейчук та Максим Сухенко. Тож, з якими темами далі продовжуєте марафон «Єдині новини»?
Вітаємо, Соля. Ну, почнемо з внутрішньої повістки. Хочемо поговорити з паном Михайлом Подоляком і потім на фронт підемо.
Тож, стежимо, ну а оновлений випуск ТСН вже о 19:00. Слава Україні!
Героям слава!